На початку машини тут лежать канати, за ними йде морська сітка. Морська сітка досить ефективно себе показала в боротьбі, значить, з дронами. Хлопці роблять захист для техніки, роблять захист для своїх позицій, і це дійсно надійний дієвий спосіб уникнути враження від дронів.
Дякую європейським партнерам за допомогу та підтримку. Єднаємося, переможемо!
Ці канати використовуються як направляючі для того, щоб створити каркас, на якому будуть розміщуватися антидронові сітки. Це дуже важливо для того, щоб вся конструкція могла витримувати атаки безпілотних літальних апаратів ворога.
Ініціатива спілки підприємців теле та кіновиробництва разом з фундацією «Течія» продовжується. Ми робимо все можливе, щоб забезпечити всі потреби військових на лінії фронту.
Хочу ще раз наголосити, що всі ці сітки передаються нам іноземними партнерами безкоштовно. Ми забезпечуємо і оплачуємо логістику зі своїх фондів і передаємо ці сітки безкоштовно на місця, тобто адміністраціям, цивільним адміністраціям, військовим адміністраціям, для того, щоб вони захистили дороги, по яких рухаються цивільні машини, та нашим захисникам інші види сіток трохи, для того, щоб захистити укріплені райони, в яких вони ведуть свою роботу по захисту нашої вітчизни.